Вітаю всіх на каналі Автодилер. В продажі з'являється Volkswagen Tiguan дві тисячі сімнадцятого року випуску. Автомобіль у нас на двохлітровому бензиновому двигуні, на передньому приводі, в дуже красивому блакитному кольорі. Технічно автомобіль не має взагалі ніяких зауважень, повністю обслугований. По кузову також немає взагалі ніяких подряпин, сколів. Фарбований автомобіля лише капот. Автомобіль на новій літній гумі Continental, спереду і ззаду, на красивому білому шкіряному салоні. Ось так він у нас виглядає. Салон дуже чистий, охайний, збережений, без будь-яких слідів використання. Все чистенько, охайненько. Задні вікна затоновані у нас. На автомобілі в нас по комплектації є безключовий доступ, підігрів дзеркал, чотири електросклопідіймачі, електрорегулювання спинки, однозонний клімат-контроль, камера заднього ходу, велика мультимедіа, мультикермо. На автомобілі у нас шістдесят вісім тисяч кілометрів пробіг. По передньому ряду сидінь також все дуже чистенько, охайненько. Кермо в нас не затерте, автосвітло, водійські сидіння також в бездоганному стані. Ще раз повторюся, в автомобілі шістдесят вісім тисяч кілометрів пробіг. Цей автомобіль доступний в наявності в нашому автосалоні «Автодилер» та готовий до перегляду за адресою Академіка Глушкова, шість А. Тому всіх чекаємо.